Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті! Ви на каналі Таро Україна. І сьогодні дуже хочеться подивитись для вас, що ж чекає вас з ним, що він хоче вам сказати. Українська відьма вас вітає. Я думаю, дуже важливо іноді просто дізнатися, про що болить душа вашої близької людини. Навіть якщо ви у сварці, навіть якщо ви розведені. Я не кажу розлучення, кажу розведені, бо дуже часто людей розводять в різні боки один від одного. Такий у нас трошки буде трансформаційний розклад. Ми подивимось нюанси, моменти, чи є якесь втручання. Розклад буде загальний, і всередині нього буде декілька варіантів. Тому дивіться. Подумайте про свою кохану людину, про стосунки з нею. Вкладала, викладала іншу колоду, все одно, все одно вона до вас прийшла. Є недовіра між вами, і ви навіть з початком стосунків могли, ну, не дуже сильно вірити в те, що, ну, от настільки, що ваші почуття можуть бути такі чисті, що чоловіка. У вас відкриті шляхи один до одного, а ви постійно намагаєтесь штучно піти і іншими шляхами. Ну, знаєте, коли люди сваряться, там все, ти мені не потрібен, ти мені не потрібна, ми розходимось, а шлях у вас ще є разом. Або якщо вам просто нудно один з одним, і ви кожен починаєте жити своїми мріями, не загальними. У кожного свої мрії. Зрозуміло, що ви дві особистості, але нема, не будуєте ви один єдиний шлях, а він є. Хтось лінується, хтось дуже любить себе. Починається егоїзм. Вам шлях відкритий. У вас є тіні, страхи. Тіні – це такі страхи. Дуже, ну, цікаво дивитись тіньову сторону людини. Ми не звикли, це трошки з психології, не з езотерики. Але я знаю, що пропрацювавши цей момент, ви прибираєте будь-які проблеми в вашому житті, психологічні в тому числі.
Ви як боїтесь залежності від, від цього чоловіка, і він боїться бути залежним від вас. Так і боїтесь, що хтось зіпсує. От дуже часто приходять і, знаєте, дівчата кажуть, хто шкодить моїм стосункам. Ти просто дивишся, стосунки, ну, між собою вони не гармонійні. Нема впевненості в собі. Ну, правду ви зараз, зараз почуєте. Є погані язики за вашими спинами, але вам, ну, ці відносини ваші, вони красиві. Вони, ну, ви в парі, розумієте? Ви пара. І коли ви наповнюєте один одного, або, ну, от бачите, сосуд один, чашу, свою чашу. І ви туди даєте емоції позитивні, настрій хороший, а, якісь думки, любов. Це ваше разом. То у вас все гармонійно у відносинах. Коли ви починаєте кожен сам за себе, вони розпадаються. І цим починають користуватись люди, які нечесні, які хочуть, знаєте, от як кажу, ну, одружений чоловік завжди смачний, тому що він наглажений, намитий, набритий, задоволений, нагодований, діти в школу відведені, він, ну, не, не напрягається. От, смачний для інших. Бо ви разом з ним. Коли він буде сам, він буде не такий смачний. Він буде, ну, він просто буде інший. Може бути, може бути такий же класний, але тільки по-інакшому. Що він дуже хоче вам сказати? Щось мудрить, щось мудрить. Слухайте, ну, людина розумна, все, от що вас бісить? Все він розуміє, що робить, робить вигляд, що він нічого не розуміє. Ну, ви, ви мене точно зараз. Всі здогадалися, про що я. Хитрить, не все розказує, мудрить. Ну, чесно, шукає шлях до свободи. В кого же кудись побіг, його, ну, його налаштовують проти вас, проти сім'ї, що ви монстр якийсь. Кого пішов або десь там посварилися. Ви просто монстр. Він хоче вам сказати, що я чую з усіх боків, що мені з тобою погано. Я трохи заплутався. Хто в стосунках, він вишукує негативні аспекти. Що він хоче вам сказати?
Я як сам не свій. Мені болить ця ситуація з тобою, але я не розумію, чи то ти негатив приносиш в моє життя. Він не готовий свої проблеми, свої поразки визнавати. Він не готовий е, визнавати свої мінуси. Йому простіше знайти вас мінуси і тикати вам пальцем, що дивись, дивись, ти сама така. Зима вам щось принесе, роз'яснить. Порада є. Чому порада, якщо свічки? Порада є. Є порада. Вночі ви можете його дуже сильно відчувати. Якщо вас щось турбує, ви погано спите, вам хтось страшний сниться, хтось по дому ходить. Треба почистити. Приміщення, де ви живете. Дівчата, в кого е, чоловік постійно хоче кудись дітися з хати, там, де ви живете разом, ну, йому дискомфортно, наприклад, з вами не може довго бути на одній території. Є причина. Ну, тут загальний розклад, у вас тут хтось хоче сказати, мене кров'ю опоїли, мене трошки приворожили. Я хотів би щось змінити, але мені дуже... Ну, я не можу, мені лінь. І взагалі. Дівчата, тут чоловік заплутався до такого стану, що він не в любові живе. Треба поговорити, вказати правильний шлях. Двері до вас зачиняються. Розумієте? Що доля вам каже? Яка порада? Хто знає точно, що є атаки, треба захищатися і повертати цю дію тим, хто на вас навів. В кого нема атак, а хто розуміє, що у вас просто якийсь там, ви не можете домовитись, вам треба бути хитріше і мудріше, ніж він. Все, все одно кажуть, що, ну, що робили на нього щось. Він може просто хворіти, поводити себе погано. Знаєте? Будуть повторювати. Добре, пора. Що він хоче сказати той, на кому нема негативного впливу? Я маюся, маюся, продумую собі якісь страхи. Все одно тут щось є. Тут чоловік, значить, якщо не приворот, то просто у чоловіка свій негатив, бо він якихось, знаєте, його тінь – це страхи, що ви дізнаєтесь, що він не той, за кого себе видає, що ви сильніша за нього. Я б сказала чесно, захист треба ставити на стосунки, тому що Інакше буде, буде горе, будете розходитись, потім будете сходитись, будете плакати, ридати, страждати, постійно емоції, втомитись від цього, будете молитися якимось богам, результату не, не дасть. Робіть, по-перше, гармонізуйте, по-друге, ставте захист. Просто якийсь на, на, найпростіший побутовий. Хто не хоче зв'язуватись з ритуальною роботою, будь ласка, церква в допомогу.